Всім привіт, друзі! Мене звати Tinemiykotic, і я рада вас бачити на новому відосі на моєму каналі. І ми знову будемо шукати Рокзі, який знову кудись пропав на десь пару місяців знову. Я закінчу оце на цьому, ні, друзі. Я буду його шукав, поки не знайду. І хочу знову зняти з нами, знімати знову відео разом. Так що, ну, треба якось його знайти і якось з ним, як би сказати, знайти його і з ним поговорити о всьому цьому. Заварюйте чайочок, беріть вкусняшки, ми починаємо. Я вже розумію, що це люк. Давайте ми його відкриємо і. А, то це просто небо. Давайте ми якраз і вийдемо. І. А, то це ж село, просто село, чесно, і в дощ закінчився, і просто все на світі закінчилося. Але історія не закінчена. Але що це таке, друзі? Ой-ой-ой, а це що за двері? Я не розумію. Ні-ні-ні, друзі. Я, може, підходити не буду так близько, але мені туди саме треба зайти. Я не знаю, що там таке знаходиться. Я нічого там не бачу взагалі. А може, мені зараз зайти чи потім зайти? Ладно, давайте зараз попробуємо зайти. Тут желізні двері, але є кнопка. Давайте ламаємо. Опа, все. З кусок землі замерзло, тут поставимо. Треба якось знайти. Давайте відкриваємо і заходимо. А це що таке, друзі? Я не розумію. А це що таке? Давайте ми подивимося. Тихенько, тихенько, давайте зайдемо. Хто тут є в тій тюрмі? Походу, немає. Давайте ми зламаємо і подивимося, що тут є. Давайте. Опа-опа. І от сюди отак от і ставимо. Все одно потім вийдемо. Так, ліжко то, напевно, був саме Рокзі. Труба, може, він який п'є, і скрині. І що в цій скрині? О! В тій скрині пише книга і перо. І, напевно, вже в ній хтось писав. Давайте подивимося, що там хтось писав. О, тут надпись, напевно. Чуєте, напевно, тут Рокзі був, слухайте, ну це ж понятно, може, це його сюди перемістили того часу, поки я там дивився, що тут таке. Напевно, він був того часу, коли я там дивився. Це, напевно, він саме тут і був. Але ми маємо прочитати те, що він написав, коли я його шукав ще під низом, типа під тим будинком, як так би сказати, в тій, коротше, великому тунелі. Давайте читаємо. Хто-небудь читає це. Я Рокзі. Та, я так і думав, це Рокзі, друзі, та, це Рокзі, та, я так і думав, що це Рокзі, ладно.
Далі думаємо, що тут пише. Будь ласка, допоможіть мені. Добре, ми допоможемо. Якраз ми тебе шукаємо, Рокзі. Я застряг в клітці біля своєї деревні. Да, це правда, ти застряг коло своєї деревні в клітці. Я це добре знаю, бо я тебе бачу, бо я твою клітку сам тільки що своїми очима бачив. Давайте далі. Я тут, будь ласка, прошу до п- п- і багато крапок. А інших немає сторінок, ні? Все, немає інших сторінок. Все? А може, його похитили? Ні, друзі, я так не думаю, я так не думаю. Я так не думаю, що його похитили. Може, тут якісь тайні походи є? Я не знаю, напевно. Давайте ми попробуємо, може, тут якісь двері є, я не. Що? Друзі, давайте відкри... Що це таке? Друзі, мене вже це інтересує. Давайте ми тут закриємо, якби такого нічого не було. Все, потім якось виберемося. Що це знову за такий тунель? Ні, я тримаю все за собою. Давайте тихенько-тихенько йдемо. Ага, тихенько-тихенько йдемо. Може, тут якихось ловушок немає, напевно, 100% немає. Давайте ми тихенько, тихесенько йдемо. Бо я всього-всього не розумію, як би так сказати. Давайте ми тихенько, тихесенько йдемо. Мені дуже трошки страшно, що зараз це все твориться. Давайте. Це тут щось таке є. Отут дирка, ладно, пофіг, розб'ємо. Може, тут ще щось є таке і. О! Тут хтось є? Ні, тут нікого немає. Тут ліжко і скриня. Давайте ми подивимось, що саме скриня. Ладно, треба всякий випадок бути на своєму. О, ще одна книга і перо. Напевно, ще хтось, значить, тут Рокзі ще був і щось писав. Мені боляче, я спеціально підкопався під решіткою. Та, він тут спеціально себе підкопався, бо інший би тут нічого би такого не зробив. Давайте дивимося далі, що він тут написав. На мінус одному блоці той самий коридор з питками. О, той, що ми були в минулому відео? Це той, що? Типа мінус одному блоці, давайте ми подивимося. Я саме думаю, щось тут десь, може, тут є. Давайте реально ми подивимося, чи тут є. Давайте ми подивимось. А тут якийсь люк. Давайте ми подивимося, що в цьому люці. О, давайте ми зайдемо, подивимося, що це в цьому люці. Чи це той самий тунель? Так, це той тунель. Давайте зараз подивимося, що це той тунель. Так, це той тунель, який ми були в іншій частині. Так. Він справді сказав, що саме тут був тунель. Ладно, давайте ми тут закопаємо і йдемо читати десь. Де тут прочитати? Коротше, Йдемо десь далі. А, тут точно, йдемо туди, там ще є. Зараз там і зараз і прочитаємо. Давайте ми туди йдемо. Так, читаємо далі. То ми розібралися. Це мінус у мене на мінус одному блоці, типа, вже є той самий коридор з питками. Я утік далі, напевно, мене хочуть знайти та відрубити мені голову. І все, якісь точки. Що? А прикиньте, йому реально відрубили голову. Ні, я цього не можу думати, ні. Котик, ти цього думати не можеш. Він ще живий, він десь, напевно, 100% купається. З ним все добре, ти, котик, не накручуй себе. Добре, ми з цією кімнатою розібралися, він, напевно, тут деякий час жив. Добре. Ми з цим все розібралися. А тепер нам треба зайти і подивитися, що тут є. Тихенько, тихенько, тихо. Так, на всякий випадок, може, хтось там може і бути. Стоп. А, це ті скриплять. Я думав, що то хтось вже тут коло мене ходить. Так. Тут все таки ж є добре. Тут там фонарі спеціально. І хто тут? А тут нікого немає. Стоп, тут відбрив, все, тут вже немає нікого. Просто, о, дивіться. Опа, все, тут більше нікого немає, я не знаю. Може, тут він десь сховався, може, давайте подивимося, та ні підходить, давайте, може, сюди подивимося, може, десь тут він сховався, може десь ні. Друзі, він ніде не сховався. Це все неправда. Так, ну, може, тут він десь підкопався, спеціально сховався. У мене така чуйка, я так думаю. Давайте ми далі копатися. Ай, нема. Спеціально це все построїло. Во. Все, його тут нема. Все, можна і не старатися. Просто все. Во. Все, тут нічого просто немає. Так, кайло ще потрібне для того, щоб, так би сказати, вибратися звідси. І не тільки. Нам треба, воно дуже йдемо, щоб буде кайло потрібно. Ладно, давайте підніматися наверх. Тут ми такого нічого не йшли. Значить, тут під них підкопів нічого тут таки не було. Але нам треба повертатися, друзі. Друзі, дякую вам за перегляд. Всім до побачення, всім па-па. Чекайте продовження, як ми шукаємо Роксі.
Ну стоп, чому я закінчив відео, якщо я не поняв, хто зробив цю драбинку в цей коридор, якщо якийсь на один мінус один блок нижче мене? Що?